Доброго дня, одинадцятикласники! Готуючись до Д П А та З Н О з української мови, я пропоную вам повторити тему наголос. Наголос у словах української мови є властивістю частини слова складу. Наголос вказує на склад, який виділяється під час вимови слова. Дуже часто у людей виникають проблеми з правильним уживанням наголосу, бо часто в процесі спілкування ми чуємо неправильний наголос слів, а згодом і самі починаємо вимовляти деякі слова неправильно. Наголос у словах української мови складно правильно визначити, бо він не тільки може припадати на будь-який склад, але йому також властива рухомість, можлива зміна наголосу при відмінюванні слова. Ситуацію також ускладнює відсутність чітких правил щодо формування наголосу та велика кількість винятків. Проте наголос – одна з тем на З Н О з української мови, тому нам необхідно знати ключові випадки утворення наголосу та основні винятки, які треба просто запам'ятати. Спочатку розберемо принципи наголошування за частинами мови. Розпочнемо з іменників. У більшості випадків іменники множини мають наголос на закінченні, наприклад, загадки, огірки. У більшості іменників жіночого роду із суфіксом «к» при утворенні множини наголос переходить у закінчення. Наприклад, тарілка – тарілки, книжка – книжки, але сусідка – сусідки. Іменники, що утворилися від дієслів і мають більше двох складів та закінчення «ання», частіше всього мають цей же наголошений суфікс. Наприклад, читання, завдання, але бігання, нехтування. В іншомовних словах, що позначають міри довжин, зазвичай наголос падає на метр. Наприклад, сантиметр, міліметр, дециметр. Переходимо до прикметників. Суфікс прикметників «еньк», що позначає пестливість, завжди є наголошеним. Наприклад, маленький, чорненький, гарненький, синенький. У більшості випадків, коли прикметник має два склади, наголос падає на другий склад, тобто на закінчення. Наприклад, дзвінкий, новий, тонкий, котрий.
А основні принципи наголошування у дієсловах такі. Дієслово «бути» в теперішньому часі має наголос на першому складі. Наприклад, бути, будемо. Проте в минулому часі наголос падає на другий склад. Була, було, були. Багато дієслів мають наголос на останньому складі. Наприклад, нести, вести, мести. Дієслова із закінченнями емо, имо, ете, ите мають наголос на останній літері. Наприклад, веземо, ідемо, але будемо, гуркочемо, залишити. Зрозуміло, що тема не із легких. Тут потрібно мати гарну пам'ять. Тому я хочу вам дати декілька порад по запам'ятовуванню наголосу в словах. Багато-багато разів перечитайте слова, тільки читайте їх вголос. Або ж візьміть і пограйте у картки. З одного боку картки напишіть слово без виділення наголосу, а з іншого – з виділенням наголошеного складу. Поки ви робитимете картки, вже багато запам'ятовуєте слів із наголос, правильними наголосами. Ті слова, які не можете запам'ятати, їх необхідно написати на папірцях та приклеїти вдома на видних місцях. Слова з наголосом, що запам'ятали, намагайтеся застосовувати в мовленні якомога частіше, щоб це відкладалося в твоїй пам'яті. У деяких словах, які будуть на З Н О, наголос не піддається правилам. Їх потрібно тільки запам'ятати. Наприклад, ознака, котрий, вимова, горошина, дочка, але донька, каталог, монолог, діалог, олень, середина, феномен, жалюзі, вимога, випадок, грошей, квартал, курятина, отаман, гетьман, але гетьманщина, разом, спина та інші. Але ж ми з вами повинні не забувати, що у нас є ще й слова, які мають подвійний наголос. Наприклад, усмішка – усмішка, загадка – загадка, помилка – помилка, Та інші. А тепер давайте ми зараз з вами розглянемо тестове завдання, яке може бути у нас у З Н О. Завдання таке. Визначте, у якому рядку наголос у слові падає на другий склад. А. Дрова чи дрова. Б. Котрий чи котрий. В. Олень чи олень. Г. Жалюзі чи жалюзі. Розглянемо варіант А. Дрова, наголос падає на перший склад. Цей варіант нам не підходить. Варіант Б. Котрий, наголос падає на другий склад, і це буде правильний варіант. Але ж давайте розглянемо і варіант В та Г. Олень, наголос падає на перший склад, а у слові жалюзі наголос буде падати на останній склад. Бажаю вам успіхів у складанні Д П А та З Н О з української мови. Дякую за увагу!